Вітаю! Отже, світ побачив черговий фарс у виконанні Путіна. Було все. Був е, нічний стендап Путіна, зухвала пропозиція, ганебна делегація і, очікувано, нульовий результат. Головним в ці дні, протягом цих днів, гаслом цих днів було, мабуть, очікування. Е, Путін заявив, що чекає українську делегацію в Стамбулі п'ятнадцятого. Зеленський заявив, буду там, чекаю. Делегація буде чекати, сказав Путін. Трамп сказав, буду чекати сигналу. Рубіо чекає в Анталії. Зеленський і Ердоган чекають в Анкарі. Преса чекає в Стамбулі. Весь світ чекає початку переговорів і не бачить нічого в Стамбулі, крім російської делегації на чолі з Мединським. Світ чекає миру. Європейські лідери чекають. Ультиматум, який був оголошений, теж чекає. Усі чекають. Ці дні, ця ситуація дуже нагадувала і, по суті, була театром абсурду. Одним з головних творів цього театру абсурду є п'єса Самюеля Бекета. Вона так і називається «Очікуючи на Годо». Отже, Годо. Всі чекають, всі про нього говорять, а він не приходить, не з'являється. Не з'являється, бо нема з чим і нема для чого. Варто згадати коротко хоча б перебіг подій. Перед днем Побєдобєсія в Росії Путін одноосібно оголосив трьохденне перемир'я. Ну, перемир'я як? Звичайно, як завжди, таке, так зване перемир'я, бо продовжувалися штурми, продовжувалися повітряні атаки. Це при тому, що замість трьох днів президент України пропонував тридцять днів, та і раніше про це йшла мова, але ніяк не доходило до справи. Після цього так званого перемир'я було багато чого. Зокрема, десятого травня в Києві зібралися лідери коаліції охочих. Приїхали Мерц, приїхав Стармер, Туск, був з ними і Макрон. Разом з президентом Зеленським говорили про мир, говорили про те, як діяти далі. І одна з пропозицій була все ж таки наполягати на перемир'ї, на припиненні вогню на тридцять днів, що дало б можливість розпочати мирні переговори. Цю пропозицію погодили лідери європейських країн, лідери коаліції охочих з президентом Трампом. Макрон спочатку сам зателефонував Трампу, а потім всі, хто зібралися в Києві, мали спільну розмову з Трампом. Нібито все йшло в цьому напрямку, аж поки після закінчення припинення вогню на три дні, оголошеного Путіним, диктатор кремлівський вночі зібрав прес-конференцію і заявив, що чекає на Україну в Стамбулі п'ятнадцятого травня. Для чого чекає? Отут важливий момент. Для відновлення, виявляється, переговорів. Без всяких попередніх умов, прямих переговорів. Ну, що ж, буває всяке, і президент Зеленський, не роздумуючи, сказав: я їду, я буду там, давайте, присилайте, приїжджай сам, присилай делегацію. Е, наступні кілька днів інтрига трималася в Кремлі. Ніяк не розголошувалося, хто ж буде і, відповідно, чого чекати. Але коли вже пізно ввечері чотирнадцятого склад делегації Росії все ж таки оприлюднили, стало ясно, що це не тільки така собі скромна заява про відновлення переговорів, але й особа, якій доручається це відновити, той самий Мединський, радник Путіна, а за сумісництвом він також є головою спілки письменників Російської Федерації. Він уповноважений нібито говорити про мир. Проте і президент Зеленський заявляв, і всі в світі добре знають, що крім Путіна припинити вогонь ніхто не зможе. Ніяка делегація, яка тим більше не має повноважень і не має відповідного статусу. Таким чином, гучні заяви і великі очікування закінчилися нічим. Що було п'ятнадцятого травня, що було вчора? Президент Зеленський зустрівся з президентом Ердоганом і провів плідні переговори. Це дуже добре. Трамп заявив, що, мабуть, не встигне, не хоче, не може, бо Путіна нема, їхати, то нема чого їхати. Очікувано. Російська делегація провела день в Стамбулі, час від часу роблячи заяви, що вони готові і чекають. Теж очікувано. Очікувано, там було багато преси. Отже, Мали б початися переговори. Поки що відомо, що до цих переговорів на різних етапах і в різних форматах приєднаються представники Сполучених Штатів Америки і Туреччини. Це важливо. Важливо, щоб світ ще раз, не тільки від нас, почув і побачив, що відбувається насправді. А насправді відбувається те, що чергова постановка на очах усього світу е, інспірується з Москви. Ніякого миру їм не треба. Їм треба, як і раніше, повернутися до е, так званих стамбульських документів, які невідомо, які відомо, де розроблялися в Кремлі, і які відомо, до чого ведуть світ, ведуть Україну, хочуть привести. Е, напевно, так не буде. І напевно, що е, зміст всієї цієї ситуації якраз в тому і полягає, що е, здатність до переговорів, здатність до компромісів Російської Федерації не проходить жодного тестування. Президент Путін, диктатор Путін, ще раз підтвердив на очах всього світу, що нема про що з ним говорити. І очевидно, що має рацію президент Сполучених Штатів Америки. Трамп заявив, я не вірю, що щось станеться, подобається вам це чи ні, поки він і я не зустрінемося. Він і я – це Трамп і Путін. Все повертається до початку історії. І прогноз тому на сьогодні і на найближчі дні дуже простий. Нічого не буде, нічого сторони обговорити не можуть, бо вони говорять різними мовами. І зустріч Трампа з Путіним також не стане переломним моментом одразу, тому що ці мови продовжують бути різними. Дивіться, з якою настановою відправляє Путін свою делегацію до Стамбула поновити переговори, а також, це я вже процитую російську делегацію, вони заявляють про те, що треба уникнути першопричин конфлікту, як вони вважають. Що таке першопричини для Москви, ми знаємо. Це існування України, це те, що ми є, ми з вами. Це те, що ми маємо самостійну позицію, те, що ми прагнемо незалежності, те, що ми хочемо забезпечити свою власну безпеку. А для України перша причина, для наших союзників так само, це те, що відбулося вторгнення сусідньої держави, ядерної держави на територію України. Вторгнення, агресія не спровоковані і не мотивовані. Отже, вихідні позиції такі, які не дають насправді місця для того, щоб вже говорити про переговори. Нема предмету для переговорів. Бо для Путіна і для демократії, для України, для наших союзників це абсолютно різні речі. Що робити? Очевидно, що треба повертатись до початку. Повертатись до тієї тези, яка була на столі і яка була підтримана в тому числі і президентом Трампом. Треба домагатися і треба йти до миру через силу. Треба робити Україну сильнішою. Треба послаблювати Росію в тому числі і за рахунок санкцій, про які домовилися в Києві лідери, і ці санкції були виставлені в якості ультиматуму Кремлю. Якщо не буде припинення вогню на тридцять днів, будуть посилені санкції. Мабуть, після сьогоднішнього дня час для посилених санкцій прийде. Нам важливо також, щоб зустріч, яку передбачає, яку планує президент Трамп з Путіним, ми побачили в ключі, коли позиція України є зрозумілою для президента Трампа, коли він бачить, що можливості для компромісу і можливості для очікувань, що будуть кроки назустріч з боку Москви, вичерпані. Нема мови, яка б змусила повернутись до миру Кремль. Тільки сила. Будемо сподіватися, що ця сила закладена і буде реалізована також через ті двосторонні договори, які протягом минулого року уклала Україна. Це угоди про співробітництво у сфері безпеки з нашими партнерами, з партнерами з країн Групи Семи, з партнерами з країн НАТО, де саме про це і йдеться. Країна має бути сильною, для цього її треба підтримувати, надавати військову підтримку, надавати фінансову допомогу, надавати допомогу у відновленні. Ну і зрештою будемо сподіватися, що не випаде з тих пропозицій, які вже частково відомі, частково ні, пропозицій, сформульованих командою Трампа щодо умов припинення війни, що серед цих пропозицій все ж таки з'явиться поняття справедливості. Скільки б не ховався Путін від зустрічі з президентом Зеленським і світовими лідерами, обіцяв і не приїжджав, або натякав і не робив, все одно все це закінчиться тим, що вже почалося. А що почалося? Є ордер Міжнародного кримінального суду на те, щоб затримати Путіна. І є також дуже важливі політичні і вже формальні кроки про створення спеціального трибуналу для суду за злочин агресії. Хто є головним агресором, ми знаємо. Отже, будемо чекати.